На головному майдані Рівного провели в останню дорогу полеглого на війні захисника Віталія Цибульського. 38-річний солдат загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині. З червня минулого року боєць вважався зниклим безвісти. Родина до останнього вірила, що чоловік живий, однак нещодавно тіло бійця опізнали і евакуювали до Рівного.
Його не запрошували, йому не приходили ніякі документи або повістки, він пішов. І навіть спочатку ми знаємо, що його душа засмутилась і серце, коли йому сказали чекати.
Віталій Цибульський народився на Далекому Сході колишнього СРСР. У шкільному віці хлопець разом з родиною переїхав на історичну батьківщину батька до Рівного. Вже тут навчався в 11 та 26 школах, любив природу та захоплювався музикою. Із юних років був патріотом саме України, яку по-справжньому полюбив.
Людина, яка більшу частину свого життя говорила російською мовою, але коли після 2014 року в країні склалася така ситуація, він дуже швидко опанував українську мову. І він вимагав від свого оточення, щоб спілкувалися також виключно українською мовою.
Троюрідний брат героя Віктор пригадує, що Віталій добровольцем пішов захищати країну. Він вважав своїм громадянським обов'язком зробити все можливе від себе, щоб чинити опір збройній агресії РФ, навіть попри те, що мав проблеми зі здоров'ям.
Навіть після поранення обох ніг, він навіть до кінця не долікувавшись, він покинув все, він не піддався на умовляння своїх батьків, і він поїхав до побратимів на фронт в Луганську область.
Десятки рівнян прийшли на майдан з квітами, щоб гідно вшанувати земляка. Поховали Віталія Цибульського на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.